Мавпа померла о чверть на дванадцяту. Вона апатично сиділа на своєму сідалі, сперши підборіддя на лапи, а тоді її повіки затріпотіли, тварина заточилася вперед і гепнулася на цемент із жаским фінальним стуком. Ларі більше не хотілося там сидіти. Він підвівся і рушив у бік алеї, де була сцена з великою акустичною мушлею. З 15 хвилин тому він чув, як звідкись іздалеку кричить покликач страховиськ, та наразі єдиними звуками в парку були клацання його підборів та цвірікання пташок. Очевидно, до пташок грип не чіплявся. Щастить. Коли він наблизився до мушлі, то побачив, що на лавах перед сценою сидить якась жінка, років 50, та вона дуже старалася виглядати молодшою, одягнена в дорогі з вигляду сіро-зелені слакси та шовкову селянську блузку з широким вирізом. От тільки навряд чи селяни могли дозволити собі шовкові речі, подумав Ларі. Вона озирнулася на звук його кроків. В одній руці незнайомка тримала пігулку й наступної миті невимушено вкинула її до рота, наче то був лише арахіс. «Доброго дня», – сказав Ларі. Обличчя спокійне, блакитні очі блищать гострим розумом. На ній були окуляри в золотій оправі, а дамська сумочка мала оторочку з матеріалу, який скидався на норкове хутро. На пальцях 4 каблучки, 2 персні з діамантами, один зі смарагдом, котяче око та обручка. Мене можна не боятися», – сказав він. Було безглуздо таке казати, та вона мала при собі тисяч 20 на самих лише пальцях. Звісно, камінці могли виявитися підробками, та вона не скидалася на жінку, яка б носила цирконій з алюмінієм. «Так, ви здаєтеся доволі безпечним», – сказала вона. «І наче й не хворі?» На останньому слові тон її голосу трохи підвищився, перетворивши репліку на вічливе запитання. Вона була не такою спокійною, як здавалося на перший погляд. На шиї сіпався м'яз, а за жвавим розумом в очах виднівся той самий притлумлений шок, який Ларі помітив уранці у своєму погляді, коли голився. «Гадаю, що ні, а ви?» «Цілком здорова. У вас до підошви приклеїлася обгортка від морозива, бачили?» Ларі глипнув на черевики. Дійсно, він зашарівся. Певне, вона говорила б подібним тоном, якби в нього була розстібнута ширинка. Він став на одну ногу і спробував позбутися обгортки.
Ви схожі на лелеку, сказала вона. Сідайте, так буде зручніше. Мене звати Рита Блейкмур. Приємно познайомитися, Ларі Андервуд. Він сів. Вона простягла йому руку, і Ларі легенько потиснув її, торкнувшись каблучок. Потім він обережно відірвав обгортку від підошви і, скривившись, кинув її в урну біля лавки. «Це ваш парк, тож тримайте його в чистоті», було написано на ній. Уся процедура здалася Ларі напрочуд кумедною. Він закинув голову та розсміявся. Це був його перший щирий сміх відтоді, як він прийшов додому й побачив, що мати лежить на підлозі. Від серця відлягло. Сміх не втратив своєї чудодійної сили. Він зринав у животі й виривався з-поміж зубів у той самий веселий спосіб. «А забирайтеся до біса», – відповідав сміх усім негараздам. Рита Блейкмур усміхалася водночас і разом із ним, і від самого його вигляду, і Ларі знову вразила її невимушена, проте елегантна краса. Вона мала вигляд типової героїні котрогось із романів Ірвіна Шоу, може, нічого чергового або того, з якого зробили телевиставу, коли він був іще малим. «Як почула ваші кроки, я мало не кинулась ховатись», – сказала вона. Думала, що це йде той чоловік із розбитими окулярами та химерним світоглядом. Покликач страховиськ. Це ви його так назвали, чи він сам так відрекомендувався? Моя вигадка. Дуже влучно, кивнула вона, відкрила оторочену норкою, можливо, сумочку й дістала пачку цигарок. Мені він нагадує божевільного Діогена. Так, лише шукає своє справжнє страховисько, сказав Ларі та знову засміявся. Вона підкурила цигарку й випустила дим. І він не хворий, додав Ларі, але більшість заразилася. Вахтер у моєму будинку має цілком здоровий вигляд, сказала Рита. Він на своєму робочому місці. Уранці я дала йому $5 чайових. Не знаю, за те, що він не захворів, чи за те, що вийшов на роботу. А ви як гадаєте? Насправді, я не так гарно вас знаю, щоб сказати напевне. Ваша правда. Вона повернула цигарки до сумочки, і Ларі побачив там револьвер. Рита простежила за його поглядом. Це мого чоловіка. Він був виконавчим директором в одному з провідних банків Нью-Йорка. Так він відповідав усім, хто питав його про роботу, і в нього завжди була перепустка на фуршети. Я виконавчий директор в одному з провідних банків Нью-Йорка.
Він помер 2 роки тому. Саме обідав з арабами, у яких такий вигляд, наче вони відкриті частини тіла натерли бріоліном. У нього трапився інсульт. Помер у краватці. Як гадаєте, чи може це стати крилатим виразом нашого покоління? Гаррі Блейкмур помер у краватці. Мені подобається. Перед ними приземлився в'юрок і заходився порпатися в землі. Він до смерті боявся грабіжників, тож купив оцей револьвер. Ларі, а ручна зброя справді голосно бахкає та сіпає руку віддачею? Ларі ніколи не стріляв із вогнепальної зброї. Не думаю, що в таких малюків сильна віддача. Це 38-й калібр? Здається, 32-й. Рита Блейкмур дістала револьвер із сумочки, і Ларі помітив, що там чимало маленьких слоїків із пігулками. Цього разу вона не зловила його погляд, натомість дивилася на невисоку китайську вишню, що росла в 15 футах від них. Думаю, настав час це перевірити. Як гадаєте, поцілю в те дерево? Не знаю, з острахом відмовив Ларі. Та чи варто? Рита натиснула на курок, і револьвер вистрелив із дійсно потужним ляском. У китайському дереві з'явилася дірочка. «О, яблучко», – сказала Рита і здмухнула дим із пістолета, наче стрілець із дикого заходу. «Влучно», – сказав Ларі. Вона сховала револьвер у сумочку, і його серце забилось у звичному ритмі. Я б не змогла стрелити в людину. Упевнена, що не змогла б. Та скоро вже не лишиться в кого стріляти. Ой, не знаю. Ви роздивлялися мої персні. Хочете собі один? А? Ні. Ларі знову почервонів. Мій чоловік, банкір, вірив у коштовне каміння. Вірив у нього так само, як баптисти у біблійні откровення. У мене сила селена цих коштовностей, і всі камінці застраховані. Нам із Гаррі не просто належала купа самоцвітів. Інколи мені здавалося, що й решта також наші, що їх просто взяли в кредит. Та якщо хочете їх у мене забрати, будь ласка. Урешті-решт, зараз вони перетворилися на звичайне каміння, чи не так? Гадаю, що так. Ясно, що так, сказала Рита, і м'яз на шиї знову сіпнувся. Коли якийсь грабіжник захоче поцупити мої коштовності, я не тільки віддам йому все, що маю, а й дам адресу Карт'є. Вибір каміння у них значно кращий. І що ви збираєтесь робити? Запитав Ларі. А що ви пропонуєте? Та я зовсім не знаю, сказав він і зітхнув. Я б теж так відповіла.
Знаєте що? Цього ранку мені трапився один мужик, який саме чимчикував до стадіону Янкі, щоб помастурбувати на домашню пластину. Ларі відчув, що знову зашарівся. Далеченько, от бідолаха, сказала Рита. Може, запропонуєте ближче? Вона зітхнула й затремтіла на видиху. Рита відкрила сумочку, дістала слоїк із пігулками та вкинула до рота желатинову капсулу. Що це? Спитав Ларі. Вітамін Е, відказала вона, роблено всміхаючись блискучими зубами. Тик на шиї сіпнувся раз, два й припинився. Її обличчя знову стало безтурботним. У барах нікого немає, знічев'я сказав Ларі. Я заходив до Упета на 43-й вулиці, і там було геть порожньо. У них там шинквас із широкою махагонієвою стільницею, тож я обійшов її та налив собі повну склянку Джонні Вокера. А тоді мені розхотілося там сидіти, тож я поставив склянку на шинквас і вийшов. Вони хором зітхнули. З вами добре, сказала вона. Ви мені дуже подобаєтесь. І чудово, що ви не божевільний. Дякую, місіс Блейкмор, сказав приємно здивований Ларі. Рита. Можеш звати мене Ритою. Окей. Ларі, ти зголоднів? Чесно кажучи, так. Запросиш даму на обід? Із задоволенням. Вона підвелася і з несміливою усмішкою підставила йому локоть. Він узяв Риту під руку і тієї ж миті відчув аромат її саше, водночас заспокійливий і бентежний. Ларі асоціював його зі зрілістю, навіть зі старістю. Коли вони з матір'ю ходили в кіно, вона завжди брала із собою саше. А тоді він забув про нього. Вони вийшли з парку й рушили П'ятою авеню, подалі від мертвої мавпи, покликача страховиськ і моторошної цукерки, що сиділа в громадській вбиральні при діагональній дорозі номер 1. Рита без угаву щебетала, і пізніше Ларі не міг пригадати, що вона торочила. Крім одного, сказала, що завжди мріяла прогулятися П'ятою авеню під руку з привабливим молодиком, який годився б їй у сини, та часто думав про їхню прогулянку. Особливо чітко в пам'яті малювалося те, що було потім, після того, як вона почала труситися, наче халтурно змайстрована маріонетка, її прекрасна усмішка, легкий, цинічний, невимушений сміх, шурхіт слаксів. Вони зайшли до стейкхаузу, і Ларі став до плити. Готував він дещо незграбно, але вона аплодувала кожній страві – стейку, картоплі фрі, розчинній каві та ревенево-полуничному пирогу.